Добрий ранок, глядачі, підписнички. Перше відео за такий проміжок часу немаленький. Не маю часу зараз для вас щось знімати, фільмувати, розповідати, показувати, тому що основну частину, як то кажуть, мого життя займає зараз чисто буденна робота. Постійно їжджу в місто працювати. Ну, отак, маю вільний час, щось фільмую для вас свого господарства, свого будівництва і таке. Сьогодні буде таке невеличке відео про те, що знову у мене пройшло два роки, як навернулося рульове на тракторі. Будемо його ремонтувати та дивитися, в чому ж там причина. На діляночці, глядачі, все без змін майже. Так, друзі, розпочав я будувати в себе на господарстві навіс для сільськогосподарського, як то кажуть, призначення. Ну, пізніше я вам зніму навіс буквально за ось цим сарайчиком. І причепив я прицепчик до тракторця, щоб, як то кажуть, не використовувати ліса, а робили це все на прицепі. Мені потрібно там було заточуватись так близько і багато повертати. І, коротше, кручу я кермо і ввернув, виходить, напевно, ось цей вал на рульовій колонці. І потрібно буде його розібрати і глянути, так, зробити діагностику. Тому що, дивіться, момент такий. Кермо крутиться, а тракторець, як то кажуть, на місці. Так що потрібно буде його розбирати. Два роки тому, я кажу, вже його робив. Я замінював черв'ячка, начебто все класно стало, все чудово. Вже й сошку ту укоротив з тієї сторони. Десь на сантиметрів п'ять-шість я її точно зробив коротшу, навіть більше. Можливо, навіть до десяти сантиметрів. В принципі, все начебто нічого, все добре працювало, поверталося, але в один момент, я ж кажу, під навантаженням трактор стоїть на місці. Всі знають, що тут в Т двадцять п'ять така болячка, ну дуже тяжко крутиться рульове. І, в принципі, я звернув, напевно, ось цей вал, що тут з'єднується знизу е, такий черв'як стоїть, черв'ячна система. І там вал з'єднується з тим черв'ячком, напевно, я в тому місці його звернув. Таке доволі слабке місце в цій рульовій колонці. Ну, потрібно розбирати, і я вам детальніше зніму таку проблему. Часу, друзі, фільмувати і монтувати відео я зараз практично не маю, тому що зараз готуємось до однієї події, у нас має статися. Так що, ну, деталі будуть з часом. З часом я викладу пост, ну, таке.
А так по будинку, друзі, я кажу, хочеться продовжувати роботу. Терасу я розпочав робити, так і не продовжив. Електрику ми вже другий рік чекаємо, не можемо дочекатися. Вже я навіть почав збирати щитову в будинку. Перед роботою собі помаленьку складаю його все. Електрику вже навіть почав розводити в гаражі, в майбутній майстерні. Ну, таке. Доволі багато цікавих справ є, але, чесно, перед роботою хочеш там по десять-п'ятнадцять хвилин попрацювати, ну, сенсу знімати немає. Просто, як то кажуть, весь свій вільний час, як то кажуть, пускаєш в продуктивність і все. Ну, а так, думаю, деталі цікавіші будуть з часом. А так, сьогодні будемо займатися тракторцем. Так що йдемо його розбирати. І так, будемо приступати до розборки підлоги. Потрібно зняти ось цей ряд підлоги, хоча б для того, щоб можна було долізти до цієї рульової колонки. Є тут, звичайно, моменти по цій кабіні. Бачу, вже потрібно придбати ремкомплект на розподільника та перебрати його. Ну, не знаю, це все буде, напевно, не зараз і не потім. Не знаю, коли це буде. Вже, напевно, як не буде він працювати, але все рівно потрібно буде розібрати, зробити техогляд, обслужити. Звичайно, є в мене думка і бажання поставити його сюди, це місце, а ще більше я мрію поставити сюди трьохсекційного розподільника. Було б взагалі класно, що джойстик в тебе при ру-, при руці, зробити б, звичайно, відкидне кермо, сидіння зручніше, ну але це таке, це все з часом. Це потрібно просто якусь тисячу-дві доларів виділити і, як то кажуть, зробити апгрейд цього трактора. Ну, але це ж таке діло. Справа в тому, що я можу за дві тисячі доларів зробити якусь кімнату в майбутньому будинку. Теж там вже доволі цікаво пророблена робота є. Другий поверх вже практично доробляється, ну але справа не про будівництво сьогодні. Так, глядачі, зняв я ковричка з підлоги. Така у мене шумка саморобна на бистру руку. Звичайно, її недостатньо. Хочеться зробити повністю нормально на кабіну, але так я не знаю, чи я це буду робити, чи це будуть робити мої діти з цим трактором, чи внуки. Ну, побачимо. Так, трошки пропілососимо. От бачите, не викинувся на смітник, склався з двох один. І є тепер чим пилюку пилососить. Так, глядачі, майже все. Ще лишиться зняти ось цю кришку, зняти педаль газу. Там в мене така зварена вона з ресори. Ну і в принципі все. І можна буде знімати повністю підлогу і знімати вже відкручувати саме рульове. Так, в кого ще так зроблено, як в мене?
Оп, відкрив собі сидіння. Доступ до всього є. Все, ключа витягнув, якого потрібно, і закрив назад. Знаєте, чого не ржавіють совєтські ключі? Того, що вони постійно в мазуті і змазуються, коли ти розбираєш совєтську техніку. Так що так. Так. Підлогу розібрав. Далі відкручуємо ці чотири болти. Відкручуємо ще ось цього болта. Знімаємо електрику і витягуємо нашу рульову колоночку. І так, зняв я колоночку. Будемо розбирати її далі. Так. Відкрутили цю верхню кришку, відкрутили тут і будемо зараз перевіряти цей вал на цільність. Зараз ще викручуємо тут і витягуємо сам цей корпус. Так, витягнули вал з цим роликом, начебто він непоганий. Ну, але це нам нічого не говорить. Наявність мастила там було присутнє. І пробуємо витягнути сам наш черв'ячний механізм. Ну все. Підшипнички, черв'ячок, і треба витягнути повністю його з вала. Так, глядачі, вже тут було і до мене роблено. Я колись варив в цьому місці, в мене було лопнуло, коли я замінював черв'як. В цьому місці все чудово, але от є таке місце. Як ви бачите, в цьому місці воно скрутилося. Потрібно просто нормально зараз відцентрувати, пропекти зварювальним апаратом. В принципі, буде воно працювати. Так що таке. Ну, звичайно, не знаю, як воно буде варитися, тому що електроенергія в мене від сусіда. А від сусіда це моїх батьків. Ну, і я збираю зараз от таку щитову сам. Зараз будемо чекати, мають з дня на день приїхати вже підключити електроенергію мені. Ну, але спробуємо пропекти цією сварочкою. Хай воно там іде по такій тоненькій переносочці все, сто метрів кабелю, але нічого. Часом іноді ще вдається тут непогані речі варити, але мені цього тут недостатньо. Тому що я коли беру товстіший метал, мало того, що тут автомати десятки не витримують, шістнадцятки вибивають там в батьків. Так що таке. Так, глядачі, підписнички. Яка кабіна стала Як то кажуть, містка, коли викинулася ця дурна совєтська колонка. І зараз тако думаю, як би було зручно, якби кермо відкидалося, все і близенько сюди підтягнув його, ну, звичайно, якесь кермо менше поставити, гідравлічку. І було б наскільки зручніше, навіть від Т шістнадцять поставити собі відкидне, нормальне сидіння, покомфортніше, і було б, не знаю, в рази, в рази комфортніше працювати. Ну, отак сидиш тут, такого, витягуєшся, теж доки дотягнешся до цих рычагів, теж незручно, ну, таке. Я кажу, це трактор <laughs> створений, щоб проєктувати, дороблювати те, що не доробили. Отаке, глядачі. Ще нормально пече. Але зараз автомат може вибити. Деталь наша охолола. І починаємо робити збірку. Збираємо все назад, так як воно було. І в принципі тут нема чого більше робити, щось видумувати. Я кажу, було б добре цю балку перерізати в цьому місці. Вала десь в цьому місці теж перерізати, зробити механізм, щоб воно відкидалося туди-сюди. Поставити таку хрестовину на вала. Я думаю, було б діло. Ну, але це все таки поки що думки. А на це все треба часу, якого зараз взагалі немає. Глядачі, колоночка в зборі. Звичайно, є тут момент, що Потрібно було трошки, так кажуть, виставити центр керма. Такою я зробив п'ять обертів і десь, як то кажуть, двадцять п'ять сотих. Ну і шукаємо по обертах все назад. Так, глядачі, підписнички, кермо на місці. Пробуємо ловити, як то кажуть, центр керма. Руль в мене зараз колеса по прямій, а руль не знаю скільки обертів, як то кажуть, є на ньому. І зараз рахуємо оберти всі повністю. Так, ставимо, щоб він вже більш-менш стояв, бо ще потрібно буде натягнути ту сошку, бо кабіна заважає. І тоді вже тільки, коли в мене є центр керма, є сошка натягнута, тоді вже можна буде закручувати ось там. Ну і рахуємо по виворотах. Перший виворот, другий, третій, четвертий, п'ятий і трішечки. П'ятий виворіт. Це потрібно два з половиною вивороти зробити назад, і тоді вже буде центр керма. І робимо перший, другий, далі половинка і трошечки так менше, ніж були доводили там. Ну і це в нас буде рахуватися зараз центр, як то кажуть, рульової колонки. Ну все, нічого складного. І пробуємо зараз ставити все на місце. Так, сошка на місці, зафіксував і в принципі можна виставляти вже саме кермо на своє штатне місце. Так, процес збірки проходить успішно, але по часі я вже бачу не встигаю. Потрібно їхати на роботу. І це все діло, напевно, буду вже збирати завтра або після роботи. Так, глядачі, вертаюся вже з роботи. Ну, коротше кажучи, цікавився я сьогодні гідравлічним кермом на свій тракторець, а ціна його чотириста п'ятдесят доларів. Так що я думаю, що є, те є. Хай буде. Це поки що є в мене, а там з часом щось назбираємо і зробимо. Так що таке. Буду дозбирувати те, що маю. Так, глядачі, підлога зібрана. Можна приступати до шумки. Планую замінити її, бо бачу, вона вже така підмастила, як то кажуть, трошки підуставши. Вже вона, як то кажуть, свій ресурс трошки втратила, але в принципі роботу свою виконує набагато. Ізоляція краще, як без неї. Так що можете сміло брати. Не знаю, як воно по-правильному називається. Як купував я в будівельному магазині. Це використовують на теплоізоляцію, на теплу підлогу часом беруть, там утепляють балкони, іноді під кришу беруть.
Ну, не знаю, як по-правильному, можете підправити мене в коментарях. То непогано вона справляється. Її взагалі по-хорошому, якби на клей посадити по каркасі, по корпусі, по кабіні, по дверях, то було б взагалі чудово. Ну а так, що вже є. Так, глядачі, встановив вже ковричок, шумоізоляцію. Прибралося. Добряче замазався, руки позбивав. Ну це таке. З цією технікою по-іншому ніяк. В принципі, можна буде перевірити зараз після встановки двох педалей газу з тормозом, як буде працювати рульове. Я думаю, краще не буде, ну але тим не менше буде вже воно працювати хоча б. Нічого, зараз ще десять хвилиночок і запускаємо. Так, глядачі, підписнички, момент істини. Будемо запускати старичка і перевіряти кермо, як воно буде працювати. До речі, тут є деякі моменти, дещо змінилося. Ну, це розкажу пізніше. Отак, друзі, пройшов мій робочий день. Трошки попрацювали по господарстві з тракторцем, налаштували нього, поїхав на роботу, вже вечоріє. Так, бачу, сова спостерігає за роботою. І так, друзі, весною я возив Т Н В Д в ремонт, і, чесно кажучи, ремонт мені не сподобався. Тобто оберти були тракторця нижчі. Я вже як їздив працювати, чіпляв плужка навесні, ну просто він не тягнув. До того він тягнув нормально, все було чудово. Після того просто тяга пропала. Але спробував я зірвати пломбу, ну, коротше кажучи, поліз я туди сам. І виходить, трошки додав йому обертів. Ось того болта зняв кришечку. Ну і, в принципі, підкрутив, мені стало подобатися його робота. Став набагато чистіше і краще працювати. Але перед тим я ще почистив повітряний фільтр, зняв, замінив всі шланги на паливний бак. Тобто там ще переробив один штуцер в баку, він погано солярку брав. Ну і, в принципі, робота набагато стала краще. Але що я замітив, я як підкрутив оберти, то стало більше диму. Колись мій дід Накрутив так на Т сорок, то він так на Т сорок так накрутив обороти на Т Н В Д, що каже, колись лопнув колінвал. Тому я не знаю, як мене буде в подальшому, як буде в роботі, ну але мені доволі подобається його робота. Став так набагато різкіше набирати. Ну, самі бачите, ну динаміка помінялася. Аби не перестаратися. Так. Рульове стало взагалі бомба. Ну, взагалі, динаміка, я кажу, на висоті. Чудово. Кермо, скажу чесно, стало тяжче крутитися, але зник люфт. О, оце то я вже поїхав. Потрібно передачі скидати. Ну, кермо тяжкенько крутиться, але ну взагалі суперово. Так що трошки коректування радянської техніки пішло на користь. Так що можете пробувати так робити. Але не рекомендую. Ну, взагалі, все шикарно працює. Все суперово. Так що можна дракончика ставити. Вже стемніло. Ну, робота мені, я скажу, його подобається. Набагато різкіше працює, гарно бере. Також зробив освітлення назад. Отакі дві фари і на кабіні. Я їх поставив раніше, але мало кому показував, як воно все працює.
Отак освітлюється ззаду. Сліпить капець. Сліпить капець, але результат взагалі суперовий. Так. Когось на штукатурку пробрало. Через чотири дні нам в роддом їхати, ну а дружина їсть штукатурку. Не знаю, я кажу, так не можна, але каже, не вистачає вітамінів. Так що таке. Так що, глядачі, буду закінчувати роботу з тракторцем. Буду завершувати вже своє відео. Вже у нас доволі так стемніло, звечоріло. Деякі моменти, які я вам хотів розповісти, я вам розповів, показав, але в подальшому в роботі щось буду знімати, вам показувати, як себе покаже тракторець з даним налаштуванням. Можливо, доведеться зняти насос і завести на стенд, тому що так не годиться. Ну, але, в принципі, мені динаміка подобається. Стало на свої місця, навіть трошки краще після тої операції, що я провів. Все, друзі, буду завершувати своє відео. Всім, друзі, спокійного, мирного неба. До наступної серії. Всім па-па.